Фактично, ми мали би бути уважними, бо істина в тому, що де би ми не були, ким би ми не були, як би ми не були, ми можемо все зіпсувати, все може бути без толку. І немає ніяких гарантій, що ти попав, знаєте. От каже Господь, що двоє чоловіків прийшли в церкву помолитися. Обидва роблять добру справу, вони в храмі, обидва прийшли помолитися. Але одному це на користь і благословення, а другий схибив, це скоріше йому на осудження. І, здається, ми читаємо цю притчу і розуміємо, не треба бути фарисеєм. І коли ми думаємо так і кажемо: Господи, дякую Тобі, що я не як той фарисей, то ми стаємо тим митарем, який ще гірший, як фарисей, розумієте? І немає гарантій, де би ти не був, ким би ти не був, немає гарантії, що ти на правильному шляху, що ти робиш правильні речі. Того, що сьогоднішня притча повчає нас такій духовній щирості фактично. Ми кожного разу, чим би ми не займалися, де би ми не були, ми повинні випробувати, що називається, свою совість, зважувати себе. Того, що немає нічого такого святого, правдивого, доброго, що ми би не могли зіпсувати своєю, знаєте, тупою пихатістю і дурним самовпевненням. Цю притчу можна говорити не тільки про чоловіків, які прийшли до храму, чи вона стосується не тільки там, в принципі, віруючих людей чи церковних. Цю притчу можна розказати і про інших людей. Наприклад, були два чоловіка, яких мали сім'ї. Мали сім'ї, мали дітей, мали дружини. І одному чоловіку таке життя було на користь і на благословення. Він був добрим чоловіком своєї дружини і хорошим батьком, мав благословення від цього, відчував, що живе життя по правді. Інший чоловік мав сім'ю, мав дітей, мав дружину, але все це було йому на осудження. І нічого, крім, там, може, клопотів, проблем, йому це не принесло в житті. Або ще інша притча про таку саму справу, що були два чоловіки, які мали якісь свої справи, такі, знаєте, бізнес якийсь, може, грошей заробляли. І одному цей достаток і успіх у праці був на благословення. Він радів від того, що мав, від праці своєї, мав благословення в тому і відчував, що живе життя по правді. А іншому те все, що він заробляв і мав успіх в тому, могло бути на осудження, а то ще й, не дай Боже, на біду якусь, як воно в житті нерідко й буває. І вся ця притча, вся ця історія, мораль Вона в тому, що ми маємо бути уважними до всього, що ми робимо. Чи по правді ми то робимо, чи має то якийсь сенс, чи буде воно з толком, чи буде воно благословенним від Господа і матиме якусь правду в житті, перед людьми, в нашому житті. Бо чи не даремно воно все, чи не на осудження воно, те, що ти робиш. Бо немає ніякої гарантії, що так може статися, як сам Господь каже, що ми можемо бути навіть в храмі, ми можемо навіть молитися, але це буде невиправдано, це буде на осудження. І є така хороша вправа, брати і сестри, як зважувати, випробувати свою совість. Дуже хороша вправа. Приходите додому, виключаєте свій телефон, виключаєте телевізор, виключаєте все навколо, виключаєте світло і залишаєтесь самі от в темряві, щоб нічого вас не відволікало, залишаєтесь буквально на якихось хвилин, там, може 5-10 у цій тиші, щоб заспокоїтись, знаєте, і відчути себе перед очами Божими десь в тому моменті, який колись настане, коли все залишиться, що є, і ти станеш перед Богом у наготі своїй, той, яким ти є. От побути 5 хвилин у цій тиші такій, 5-10 хвилин, щоб заспокоїтись, знаєте, от відчути себе от в цій наготі перед Богом. І так щиро, чесно і по совісті запитати себе після того, я нормальна людина чи так собі? І якщо твоя совість скаже, що є в тобі щось гниле, паршиве, лукаве, підле, несправжнє, якщо ти щиро себе запитаєш, то твоя совість тобі чесно відповість, бо виправдати можна що завгодно, будь-що, знаєте, можна виправдати. Будь-яку дурницю. Ми бачимо, що сьогодні в війні відбувається, коли ті, хто називають себе церковними, віруючими людьми, хто читає Євангеліє, я маю на увазі всіх росіян, які відносяться до, називають себе церковними людьми, на чолі з патріархом Кирилом, але виправдовують вбивство, виправдовують страшну війну і в інші страшні речі. Можна виправдати що завгодно, але чи варто те робити? Ти ж не просто виправдовуєш себе, ти сьогодні себе виправдав, завтра себе виправдав, а через місяць ти вже знайшов себе якоюсь пропащою людиною, якщо знайшов. Тому от запитати так себе після цієї вправи такої, я нормальна людина чи так собі? Якщо щиро запитаєш себе перед Богом, то твоя совість тобі щиро відповість. І якщо щось не так, завжди можна прийти, стати на місце митаря і сказати: Боже, прости мене грішного, навчи мене жити, Господи, як належить, як би Ти мене бачив, Господи, проведи мене цією дорогою. Божої помочі нам в нашому житті, у наших справах. І хай Господь буде з нами, брати і сестри, цієї духовної мудрості, щоб нам не губитись у чому житті, де би ми не були і ким би ми не були. Слава Ісусу Христу!